Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Студія Четвертий поверх». Сьогодні у нас рубрика «Зустріч з цікавою людиною». У нас в гостях поетеса, яка з юних років уже пише вірші для дітей і дорослих. Вірші даної поетеси наповнені особливою магією природи і кохання та змушують перечитувати їх знову і знову. Це Вікторія Красуліна-Кобель. Пані Вікторія, вітаємо вас у нашій студії. Для початку розкажіть щось нашим телеглядачам про себе.
Добрий день. Я народилась у місті Самбір, навчалась у середній школі номер два цього ж міста, і пізніше я закінчила Самбірське педагогічне училище. Чотири роки я навчалась і закінчила Дрогобицький педуніверситет, і вже тридцять років я працюю у позашкіллі керівником гуртка образотворчого мистецтва. Паралельно я працювала у школі вчителем образотворчого мистецтва і рік працювала ще у школі декоративно-прикладного мистецтва Самбір.
Давайте поговоримо тепер про поезію. Якою була ваша дорога в поезію? Як ви прийшли до написання віршів?
В дитинстві я дуже багато читала книжечок. У нас всі дуже читали. І дідусь, і бабуся, і мама з татом, ну, читали всі. Було дуже багато книг. Бабця у мене була вчителькою початкових класів, тому було дуже багато підручників, дуже багато посібників. І я перечитала всі, які були. Дитячі книжечки я перечитувала по кілька разів. Я надзвичайно любила книги, і було дуже багато книжок з поезіями, звичайно, дитяча література в більшості. Ну, так як я навчилась читати вже в чотири роки, то у мене було дуже багато часу. <laughs> От, такі письменники, як Платон Воронько, Наталя Забіла, Грицько Бойко, Анатолій Костецький, Марійка Підгірянка і багато-багато інших. Всеволод Нестайко, такий е, прозаїк, е, писав дитячі твори гарні. Ну, перечитувалися вони по кілька разів і вже просто вони запам'ятовувались. І так навіть життя перепліталося з цими всіма віршиками. Ну, читала, звичайно, не тільки українською мовою твори, читала з російською, польською. Мене дідо вчив по-польськи читати.
Ну і саме поняття це рифми, воно було вже десь закарбоване, і, і мені здається, що я з цим росла просто з малку. І трошки пробувала, трошечки пробувала писати якісь ем, дитячі віршики ще в дитинстві, але десь у шістнадцять років я вже написала такий перший вірш, який я подарувала, е, подарувала на день народження хлопчику, з яким я зустрічалась. Це було таке перше кохання. І я можу його зачитати. Я не пам'ятаю своїх віршів, а цей вірш я запам'ятала, не знаю чому. Можливо, це якась така важлива сторінка була мого життя.
Давайте зачитайте цей свій перший вірш.
Моя ти казка є жива, твої уста палкі слова мені шепочуть вдень і вночі, твої красиві карі очі, здійнявся в небо синій птах. Його я хочу упіймати, скажи, що в карих тих очах? Що буде з нами, як вгадати? Летить блакитне пір'я вниз, і я ловлю оці пір'їни, я щастя хочу упіймать, що були завжди ми єдині. Це єдині одне для одного. Тут трошечки інакший зміст цього слова.
От ви говорили про вже відомих літераторів. Скажіть, будь ласка, чи є у вас той, чиї вірші надихають на створення власної поезії?
Зараз я б не сказала, що є хтось конкретний з поетів, який мене надихає. Колись, коли я вступила до літературного об'єднання «Дністер» завдяки Михайлу Івановичу Костіву, він мені наголосив, ну він мені порадив, щоб я перечитала твори Люби Проць, Оксани Павлівни Скварко, я читала Ліну Костенко, я читала інших поетів. Я просто вдосконалювала свою майстерність творчу, і вони для мене були таким взірцем. Я перечитувала їх кілька разів, мені надзвичайно подобаються їхні твори. І, а пізніше в мене просто натхнення приходило з будь-якої ситуації. Ну, будь-яка людина мене могла надихнути не поезією, а просто якоюсь своєю поведінкою чи, можливо, якоюсь творчою роботою.
А скажіть, будь ласка, чи маєте ви якісь ритуали або особливий підхід до написання віршів, коли ви сідаєте писати вірш?
Ви знаєте, ну, ритуал, звичайно, це таке обширне поняття, кожен свій зміст, який вкладає в це слово. У мене це відбувається спонтанно. Це як е, щось просто находить, отаке ніби з космосу, щось прилітає. Я не знаю, я не можу це пояснити. Це я просто можу йти по дорозі на роботу.
І воно може от просто прилетіти. І я зразу, відразу мушу це записувати, якось фіксувати, тому що я можу цілий вірш написати, поки я йду на роботу, і він в мене пропадає, тому що я його не пам'ятаю. Я мушу зразу зупинятися або голосовим в нотатку записувати, або в блокнот, щоб він десь зафіксувався. Звичайно, це може бути не цілий вірш, це може бути якась частинка, пізніше я його доробляю, вдосконалюю, дописую. А буває таке, що тиша, знаєте, ніч. Найкраще пишеться вночі, тому що ти більше можеш сконцентруватися на своїх думках, на своїх емоціях, на своїх відчуттях, на своєму світосприйнятті. І легко тоді пишеться. У мене навіть такі є рядки. Пишу, бо проситься рука. Пишу, бо просить мене серце. І нічка місячна така. І я у ній, як у озерці. Хлюпочусь в сяйві голубім, холоднім та таким прозорім. І зорі сяють угорі, у темнім і бездоннім морі. Проміння місячне м'яке, як кіт ляга на підвіконня, мені спокою не дає і місяць, і моє безсоння.
Чи демонструються ваші вірші публіці, чи більше все-таки ви їх пишете для себе і вони є лише в нотатнику?
Є багато в нотатнику, але більше таких віршів, які я писала раніше. А от вірші, які я пишу кілька років останніх, я більш їх або демонструю на загал, це на різних заходах, на які мене запрошують, або я публікую їх у Фейсбуці, на своїй сторінці, або на сторінках різних поетичних.
А як ви наважились заявити про себе як про поета? Чи пам'ятаєте оцей перший винесений на загал ваш вірш?
Ви знаєте, Михайло Іванович Костів, такий у нас був поет самбірський, і він був головою нашого товариства, нашого об'єднання. Мені пощастило дуже добре знати його дочку, і коли я, у мене назбиралося певна кількість, назбиралася певна кількість віршів, я розказала їй про це, і вона, вона мені сказала, що в неї тато поет, журналіст, і так ми з ним почали співпрацювати. Він мені запропонував вступити в об'єднання. І так почалась моя така більш серйозна поетична дорога. Я почала друкуватись у місцевій газеті, це були новини Самбора. Ну і пізніше ми вже свої вірші разом з цілим об'єднанням на заходах висвітлювали, розповідали.
Чи плануєте ви видавати власну збірку з своєю поезією?
Я не те, що планую, я про це мрію, але до цього часу не було можливості такої. Ну, на жаль, я б хотіла, у мене вже так достатньо поезії, що можна би було навіть не одну збірочку видати, тому що є різного, різної теми поезії, є і на інтимна лірика у мене, і давня, і така пейзажна. пейзажна. У мене в основному, в основному йде пейзажна лірика, у мене, в основ... у мене багато є такої патріотичної лірики, і така, такі ліричні роздуми бувають.
А як ви бачите свою роль як поетеси у спільноті читачів?
Я б хотіла читачам наголосити, що ми є частиною природи, що ми невід'ємна частина і своєї країни, і взагалі всього, що нас оточує, щоб ми не відокремлювалися, щоб ми якусь свою роль вносили взагалі в життя і нашої країни, і цілого світу. У мене є такий вірш «Я частинка». Дарує небо проміння сонця, радію я. Дарує небо дощі весняні, всміхаюсь я. Земля дарує тепло і трави, притулюсь я. Шепне лукавий, здобудеш славу, сховаюсь я. Обніму душі, що люблять щиро, бо я люблю, бо я травинка, бо я частинка, бо я живу.
Скажіть, будь ласка, а ваші вірші, вони кому більше до душі, дітям чи дорослим?
Ну, таке цікаве питання, тому що у мене взагалі є і дитячі вірші, і вірші для дорослих. І недавно, ну, відносно недавно, десь два роки тому, у початковій школі мене запросили на таку зустріч з поетом. Дуже гарна була зустріч, дітки підготували мої вірші, вони досить легко вчились, тому що я якраз запропонувала такі вірші для дитячого вивчення. І це була така осіння тематика, і я була дуже задоволена. Я, я просто раніше не чула, як діти можуть розповідати мої вірші, і я е, взагалі приємно задоволена. Але ну, деякі вірші е, мають враження і на дорослих. Ну, багато віршів мають. Ну, звичайно, кожен щось бачить своє. Це, що людині до душі, це її болить, і це її вражає, і тоді вона реагує.
А чи є серед ваших всіх віршів для вас якийсь найулюбленіший такий вірш?
Є вірші, які мені більш подобаються.
Ну, звичайно, я не можу виділити, який найкращий. У мене є вірш, який з року в рік я публікую. Ну, це трошки, трішки не актуально, тому що зараз вже до літа йде час, а у мене такий є зимовий про колядку. Ну, він мені дуже подобається.
Ну, то може ви нам його зачитаєте.
Цим світом незбагненним проплива колядка світла на хмаринці свята. Такі величні і прості слова, такі величні та убогі шати. Дитячими устами промовля історію для світу так важливу. І засміється в шопці немовля, бо на Різдво завжди стається диво. Засяють зорі, вічні ліхтарі, щоб Божим духом душі наповнити, і заспівають ангели вгорі, щоб вкотре нам цю звістку сповістити. І в мене є ряд віршів про дощ. Ну, я не знаю, чи я так люблю дощ, я навіть це не можу сказати. Ну, дощ, він буває дуже різний. І буває так, що він в мене, здається, що це як мелодія якась. І в мене є ряд віршів про дощ. Я можу зачитати такий, мені найбільше <laughs> подобається.
Давай.
Ти чув мелодію дощу прадавню? Це вічна класика, у ній життя закон. Тут нотний стан з мотузок білизняних, а ноти краплі, що висять рядком. Квапливо з неба дощ летить на землю, аж чути дрібно кришталевий дзвін, а вітер листям виграє зеленим, шумить між віттям арію лісів.
І давайте на завершення, що ви можете розповісти про свої плани на майбутнє у своїй поетичній індустрії?
Хотілося б провести ще кілька таких зустрічей, можливо, тематичних. Вже є деякі поезії за цих два роки про війну. І ви знаєте, що мені дивно, оця тема війни у мене ще з дві тисячі дев'ятого року у моїх поезіях. Я переглядала просто всі свої поезії, і воно в мене десь на ментальному рівні, напевно, ще було у цьому році, у дві тисячі дев'ятому році. Але це була якась така війна, відчувалась внутрішня війна. Це вже було, був якийсь протест. І це було ще в дві тисячі тринадцятому потім, і в дві тисячі чотирнадцятому воно, воно помалу підходило до цієї події. Видно, воно десь висіло ще в повітрі. От такі може бути і роздуми, і тема війни, ну і пейзажна лірика може бути на різні, різні пори року. Ну і я, звичайно, хочу видати якісь свої збірочки. Я надіюся, що це, що це реально, що це можливо. Ну, правда, правда, зараз трош, трошечки не на часі.
Ми дуже дякуємо вам і бажаємо вам натхнення для написання і створення нових віршів.
Дякую, дякую за запрошення і бажаю всім читачам також творчих успіхів і натхнення для їхньої творчості.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.